Давайте поговоримо про емоції, бо емоція – це дуже важлива частина нашого життя, особливо, коли ви є керівником. Бо керівник – це лідер, який формально чи неформально вміє впливати на підлеглих. А коли є взаємодія з підлеглими, то обов'язково є емоції. І вже керівнику можна зрозуміти, з ким він має справу, дивлячись лише на емоції. Давайте звернемо увагу, якщо емоції сильні, але короткотривалі, це холерик. Якщо емоції слабкі і короткотривалі, це сангвінік. Якщо емоції слабкі, але тривалі, це флегматик. Якщо емоції сильні і тривалі, то це меланхолик. Таким чином, зважаючи лише на емоційні стани, ми можемо сказати, з ким ми працюємо. І таким чином ми можемо розподіляти відповідне виконання завдання між нашими підлеглими. Наприклад, меланхолік буде працювати завзято і довготривало над дуже е, такими нудними, скрупульозними справами. Холерик натомість буде виконувати дуже чітко, швидко роботу, але він не в змозі довго працювати над тими справами, які йому не подобаються. Отже, ми вже з вами подивилися, що емоційні стани, емоції можуть допомогти нам розібратися з нашими підлеглими. Тоді давайте звернемо увагу на себе. Так, тому що коли я не проявляю емоції, то ці емоції немов би ковтаються і спускаються в моє тіло. Таким чином ми створюємо негативні прояви на наше тіло, ну, другими словами, це захворювання. Але наші вони нам потрібні? Тому давайте вчитися, як же можна перепроживати негативні емоції. Особливо негативні емоції, тому що позитивні емоції такого впливу не дають нам. Отже, перше, я вам рекомендую називати вашу негативну емоцію. Я задовбалася, я злюсь, я роздратована, я ще якась. Отже, таким чином ми вже, називаючи цю емоцію, говоримо про те, що вона існує. Так, вона існує. Далі, якщо ваш підлеглий дістав вас своїми якимись незрозумілими, да, вимогами або невмінням працювати, тоді ви можете перенаправити емоції тим, що візьмете і хлопнете об стіл рукою. Так? Дуже легко.
Клас! Мені також <laughs> стало легше. Добре, а ще один момент того, що коли я маю негативні емоції, то частіше за все я стискаю зуби і створюю таку напруження. Отже, коли ми е, перепроживаємо, наприклад, агресію, да, чи злість, е, то наші щелепи вони зжимаються, тому ось тут нам допоможе ось така вправа, коли ми беремо, наповнюємо повітрям наші груди і зараз дуже-дуже повільно видихаємо це повітря. Отже, ви бачили, що коли закінчилось повітря, я зробила невеличкий вдих і почала працювати далі. Таким чином ми можемо перенаправити наші емоції на дихання. Чим довше ви зможете видихати, тим краще. Отже, якщо вас дістали і ви вже ну, реально хочете кинутися в бій, тоді е, вправа кулачки, е, вона буде актуальною в проявах ось такої негативної емоції, коли ви вже прагнете прям реальної дії. Ми стискаємо кулачки і розтискаємо, викидаємо їх. Стискаємо, розтискаємо максимально сильно і максимально сильно викидаємо. Не обов'язково це робити на очах у своїх підлеглих. Ви можете це зробити за закритими дверима свого кабінету. А я бажаю вам, щоб у вас і у ваших підлеглих ніколи не було негативних емоцій, а якщо вони і траплялися в вашому житті, то ви актуально їх змогли перепрожити. Всього найкращого!